Петиція з латині перекладається як вимога або прохання, і першими надсилати їх до офіційної влади почали ще у стародавньому світі. За часів правління давньоримського імператора Гордіана третього, це було у третьому столітті. Нині така норма існує більше ніж в сімдесяти країнах світу. З дві тисячі тринадцятого року і в Україні заговорили про запровадження такої інновації. Перші петиції складалися під час Революції Гідності і адресовані були до США. А серед перших міст держави, де система петицій почала діяти активно, став саме місто Київ. З восьмого жовтня столична влада розглядає прохання мешканців. Як проходить ця процедура і як вона працює, наскільки швидко реагують чиновники? Про все це і не тільки ми поговоримо з Володимиром Бондаренком, керівник апарату ка ем де а, вже у нашій студії.
Доброго ранку, пане Володимире.
Доброго ранку.
Дякуємо, що сьогодні завітали до нашої студії. Отже, Денис вже анонсував, що з восьмого жовтня у столиці запрацювала система петицій. Відтоді скільки петицій надійшло?
Ну, от дивіться, станом, коли я вчора їхав з роботи, це було близько двадцять третьої години, їх було тисяча дев'ятсот тридцять сім.
Угу.
Зараз, коли я їхав вже на ефір, їх було тисяча дев'ятсот дев'яносто чотири.
Ви підраховували, скільки...
Тобто
в...
шістдесят петицій приріст за добу, менш ніж за добу.
шістдесят петицій, так, це середній такий приріст дійсно, ну, в залежності від днів, починаючи з восьмого жовтня воно більш активніше, е, там було і сто - сто п'ятдесят петицій за день, є дні, коли там п'ять або одна, в залежності дійсно від дня.
Тобто ми можемо сміливо сказати, що кияни знають про такий сервіс і достатньо активно ним користуються.
Кияни знають про такий сервіс, користуються ним активно. Питання тільки в тому, чи дійсно кожна з петицій, вона й- буде навіть гіпотетично підтримана десятьма тисячами підписів. Ну, от якщо говорити, що у нас близько двох тисяч петицій зараз, то з них з восьмого жовтня тільки двадцять три підтримані більше ніж десятьма тисячами, тобто один відсоток. Е, В чому насправді проблема? Проблема, е, ну, окрім, мабуть, комунікації тих, хто є авторами петицій, з тими, хто має їх підписувати, проблема є також в тому, що не кожна тема, яка порушується в петиції, вона є, ну, скажімо так, е, цікавою для, е, знач-, значної
Більшості.
Широкого кола. Угу.
кількості киян. Ну, наприклад, якщо петиція по поверненню скверу Небесної Сотні до власності киян, е, вона за фактично десять днів, якщо я не помиляюся, набрала одинадцять тисяч підписів. Петиція за, е,
Це...
порятунок від знищення історичних пам'яток, вона також набрала доволі швидко десять тисяч підписів.
Угу.
То, ну, наприклад, петиція про, е, звільнення якогось чиновника, вона не набирає стільки.
Угу.
Да? Петиція про, е, ремонт конкретно до-, дошкільного навчального закладу, вона не набирає стільки голосів.
Давайте про це ще поговоримо. А скажіть, взагалі, нагадаємо, можливо, хтось ще не знає, от і вперше дізнався про те, що може подати і створити таку петицію.
Це вс- можуть робити будь-яка особа, чи це має бути киянин з пропискою, так би мовити?
Ну, насправді прописку інтернетом ти не перевіриш, тому станом на сьогодні це може робити будь-який громадянин, точно так же голосувати може будь-який громадянин, тобто це не обмежено насправді тільки територією міста Києва.
Ну, в принципі, тобто, я розумію, я можу бути у місті Львові і подати таку петицію. Про...
І подати таку петицію, так, і буде вона підтримана чи не буде, це знову ж таки виключно на розсуд інтернет-користувачів.
Про...
Ну, ось дивіться, десять тисяч голосів, ми говорили, за дев'яносто днів. Хто встановив такий регламент і чому регламент саме такий? Не більший, не менший?
Це регламент, який встановлений рішенням Київради від восьмого жовтня. Ми говорили під час прийняття цього рішення, що цей термін, в принципі, є оптимальним. Оптимальним чому? Тому що це і не багато, і не мало. Це така якраз середня кількість днів, три місяці, за рахунок яких необхідно е, зібрати, знову ж таки, меншу кількість підписів, аніж на підтримку петиції до вищих органів державної влади, да, тобто десять тисяч. У нас до цього існував механізм так званої місцевої ініціативи. Це точно така ж була тільки письмова пропозиція, яка також мала набирати певну кількість підписів.
Угу.
От на рівні місцевої ініціативи, коли людина ставила живий підпис, адресу і так далі, там необхідно було тисячу підписів. Вирішили, що оскільки це інтернет-користувачі, це значно мобільніше, то встановили градацію в десять тисяч. Ну, наприклад, на петицію до президента України необхідно набрати двадцять п'ять тисяч.
А не думали про те, що та, тут потрібна така кореляція кількості а, підписів? Наприклад, якщо це а, дійсно, ви вже згадували ремонт дитячого садку, то, то і або якоїсь вулиці конкретно, то тут, мабуть, треба менше петицій. Вона не набере такої, зв- зрозуміло, десять тисяч, ну, якщо там мешкає всього, там, не знаю, сто або двісті людей, або тисячу.
Тут якраз є дуже цікава ситуація, що та петиція, яка набрала десять тисяч підписів, вона обов'язкова для врахування органами влади. Та петиція, яка не набрала десять тисяч підписів, незалежно від того, набрала вона один чи набрала вона двісті, вона обов'язкова для розгляду. Тобто в будь-якому разі ми е, говоримо про те, що зараз триста сорок дев'ять петицій не набрали десяти тисяч підписів, але вони все одно розглядаються, або враховуються, або ні, і в будь-якому разі е, автору буде дана відповідь, відповідь ця буде розміщена на сайті.
Угу.
Питання насправді трошки в іншому. Питання в тому, чи всі петиції, які направляються до міської влади, стосуються міської влади.
Угу.
Так.
А чому? Ну, наприклад, всі пам'ятають скандал з підпорядкуванням або перепідпорядкуванням певних культових споруд в місті Києві. Ну, насправді, це ж не компетенція міської влади. І е, коли хтось просто використовує сервіс, який зроблений для киян, аби кияни порушили питання, які дійсно міська влада може вирішити, застосовує цей інструмент для певних політичних маніпуляцій, ну, звичайно, на цьому треба ставити фільтр.
Як захистити таку систему можна від таких е, політичних маніпуляцій?
Ну, нас-, насправді дуже просто. Сьогодні на засіданні Київради, я щиро сподіваюся, якщо не буде певних політичних, знову ж таки, моментів, буде розглянуто проект рішення про внесення змін до цього порядку. Що він передбачає? Він передбачає дві речі, з якими ми, до речі, стикнулися на практиці. Про перше я вже сказав, тобто кожна петиція буде перевірятися на відповідність закону України про місцеве самоврядування, тобто чи має Київрада і КМДА компетенцію вирішувати, чи не має.
Угу.
Якщо не має, то громадянин отримує компетентну відповідь, що, вибачте, ця петиція до нас не стосується, але ви можете її там спрямувати в інший орган.
Угу.
І другий момент, з яким ми також стосну-, стос-, стикнулися, в принципі, це інтернет. Ми всі живемо в двадцять першому столітті і розуміємо, що є певні технології, які дозволяють, ну, скажімо так, накручувати голоси.
Угу.
Тобто кожна, кожен підпис далі буде проходити механізм верифікації. Що мається на увазі? Людина, от зараз для того, щоб зайти і підписати петицію, ви маєте перший раз зареєструватися на сайті, вам прийде на електронну адресу відповідна інформація, да, і далі ви просто, а, натискаючи одну кнопку, фактично можете підписати будь-яку петицію. Далі ми все ж таки прив'язуємо це до мобільних номерів телефону, тобто ви вводите мобільний номер і е, вам приходить під, е, код, який вам треба буде ввести на сайті. Тобто банальне підтвердження, воно зовсім безкоштовне, але воно не дасть можливості, знаєте, як е, там на різних форумах є капча, да, точно так же.
Ну так.
Угу.
Угу.
Неможливо буде, ну, є технології, щоб це також обійти, але вони будуть коштувати значно дорожче і, ну, скажімо так, дев'ятикласник не напише таку програму.
Тобто ви перестраховуєтеся від, можливо, якихось е, е, дурниць, які можуть запропонувати, правильно?
Ну, на жаль, у нас було декілька моментів, коли е, чітко було встановлено технічними засобами, що була накручена кількість голосів. Ці голоси далі знімалися, і петиція поверталася в, скажімо так, на стартову позицію.
Угу. Пане Володимире, зрозуміло, що існують наз- надзвичайно різні петиції, які були, на вашу думку, можливо, найабсурдніші, найкумедніші, такі якісь е, цікаві?
Ну так, якщо ми вже згадали про дурниці, так.
Ну, насправді, цікавими петиції, як правило, є всі, тому що вони віддзеркалюють певну думку.
Угу.
Які були найабсурдніші, ну, знову ж таки, це кожен рахує там по собі. Для мене найабсурдніші були петиції з приводу, знову ж таки, перепідпорядкування культових споруд.
Угу.
Абсурдна доволі петиція з приводу а, влаштування там певних маршрутів громадського транспорту в, скажімо так, райони, які, ну, в яких щільність навіть населення не відповідає. Да? Тобто там людина захотіла просто собі мати автобус під будинком, да, або зупинку під будинком.
Угу.
Ну, це також має право на життя, да, але, мабуть, знову ж таки, говорячи про те, чи зацікавить вона всіх, чи не зацікавить, то, звичайно, не зацікавить.
Дивіться, залишається зовсім мало часу. Наостанок хотілося б, аби ви пояснили ось цей алгоритм. Отже, петиція набирала десять тисяч га- е, голосів, і що далі?
Петиція набирає десять тисяч голосів, далі вона дорученням міського голови спрямовується на комісії Київради і на відповідні органи міської адміністрації. Її вивчають і за результатами цього розгляду е, або готується проект рішення, або готується проект розпорядження, або вираховується, скажімо так, план певних дій для її реалізації.
Тобто виконання обов'язково.
Виконання петиції, яка набрала десять тисяч, звичайно.
Дякую вам, пане Володимире, за те, що сьогодні завітали до нашої студії.
Дякую.
Сподіваємося, це не востаннє. Я ж нагадаю, що про подачу і виконання електронних заяв від громадян сьогодні у студії «Ранку по-київськи» ми говорили із Володимиром Бондаренком, керівником апарату К М Д А.